Пане Президент, пане Прем'єр-міністр, панове народні депутати. Законопроект десять нуль тридцять сім нагадав мені історію, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої країни. Великописарівська громада знаходиться на самому кордоні із країною-терористом, і як і тоді, так і сьогодні вона практично щодня піддається обстрілам. І саме у березні минулого року, після перших обстрілів, я поїхала на позиції до наших захисників. Вони були облаштовані якоюсь фортифікацією, дійсно якоюсь, бо вона була викопана самими захисниками на швидкоруч, а також на той момент ще не зруйнованою, не пошкодженою технікою місцевих фермерів. Але повністю свою функцію ця фортифікація не виконувала, бо не було лісу. І саме мені, саме я асоціювалася у наших захисників як така, що його не заготовила, не надала їм. Хлопці кричали на мене. Ну, я розумію, що це був, було почуття несправедливості. Вони кожен заговорили, що вони хочуть повернутися додому, до своїх дітей, сімей, живими й неушкодженими після перемоги. І тоді працівники селищної ради взяли бензопили і пішли пиляти ліс. Потім ми навчилися більш-менш законно допомагати Збройним силам. Ми навчилися оплачувати ліс і інші матеріали і передавати військовим частинам. Військові частини навчилися у нас брати субвенції. Не багато, не мало, в цьому році ми отримали п'ятнадцять мільйонів доходів саме від податку на доходи фізичних осіб, від грошового забезпечення військовослужбовців і правоохоронців. Дев'ять з них ми передбачили на програму підтримки Збройних сил України. Решта лягли у програму відновлення після обстрілів комунального майна і соціальну підтримку незахищених верств населення, в тому числі сімей загиблих військовослужбовців. Ми розуміємо, всі органи місцевого самоврядування розуміють, що Верховна Рада може прийняти будь-який закон, в тому числі і закон десять нуль тридцять сім, який обмежить нас в цьому ресурсі.
А потім будуть перевірки виконання нашої, наших делегованих і власних повноважень. Будуть недоліки. Ми будемо нести відповідальність за ці недоліки. Але нам точно не буде соромно за те, що ми робили для обороноздатності нашої країни. Тому я прошу вас проголосувати краще за законопроекти п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять і п'ятдесят дев'ять шістдесят, які легалізують допомогу органів місцевого самоврядування Збройним силам України.